Цього тижня редакція ДжеДАІв влаштувала черговий соціальний експеримент. Ми вирішили порівняти аварії, в які потрапляють курці, і ті, хто не палить. І знаєте що? Жодної різниці.
За вікном весна, і кількість автівок на автошляхах збільшилась у рази. За плюсової температури водії забувають про швидкісні обмеження та чимдуж тиснуть на педаль газу. Як результат – страшні аварії. Наслідки цієї трощі просто вражають. Обгорілі та розбиті коштовні машини розкидані по всій дорозі. Проїжджа частина засіяна уламками. Два БМВ, Порш і Мерседес. Німецький квартет неможливо впізнати. Загальна сума збитків тягне на мільйон гривень. Водія ось цього «Мерседеса» вирізали з авто понад годину. На жаль, отримані травми були аж занадто серйозні. Чоловік помер у кареті швидкої допомоги, так і не доїхавши до лікарні. Його супутниця наразі в реанімації. Пасажир БМВ досі не вірить, що залишився живим. Андрій каже, усе сталося неначе в якомусь фільмі-катастрофі.
Буквально миллисекунды, то есть это не то, что там как-то с большого какого-то угла или разгона. То есть я увидел в заносе, в небольшом заносе летит автомобиль к нам в лобовую. Мой друг, водитель BMW X1, немножко среагировал, ушел от удара.
За попередньою версією, БМВ рухалось угору від мосту Патона в бік Печерська. Саме тоді пішов мокрий сніг, і водій німця, швидше за все, не впорався з керуванням і вилетів на зустрічку. Спочатку зачепив кросовер BMW X1, потім влетів у Каєн. Від зіткнення Порш відкинуло вбік на 30 метрів, а у кінці в лобову протаранив старенький Мерседес. Через сильний удар обидва легковики зайнялися. Звісно, це тільки версія, далі вже справа за слідчими. Відкрито кримінальне провадження, але втрачене життя через водійську легковажність повернути вже неможливо. Лобове зіткнення на вулиці Академіка Заболотного. Наслідки трощі просто шокують. Яким чином Славута вилізла на зустрічку, незрозуміло. Інший учасник страшної ДТП – ВАЗ. Від автівок просто не залишилось живого місця, що й говорити про людей. Швидка прибула на місце ДТП за 5 хвилин, але врятувати водія та пасажирку ЗАЗа не змогли. Вони померли на місці.
Керманича «Лади» та його супутницю довелось просто вирізати з потрощеної автівки. За їхнє життя досі борються лікарі. Номери у ЗАЗа сумські. Швидше за все, водій не розібрався в розв'язці і виїхав на смугу зустрічного руху. І за 100 метрів сталося фатальне зіткнення. Окрім того, що керманич не місцевий, на дорозі фактично відсутнє освітлення та немає жодного вказівника напрямку руху. Іноді дивуєшся, ну як взагалі в такому стані можна рушити з місця? Але щоразу пияки за кермом все більше і більше здивовують нашу знімальну групу. Пам'ятайте народне прислів'я: не будь рагульом, не пий за рулем. Майже анекдотична ситуація. Не зорієнтувався, заблукав та опинився на смузі зустрічного руху. Саме так спочатку подумав Олександр, мало не врізавшись у Ланос, що їхав у лоб.
Ехал со стороны Отрадного по Левсена. Ну и тут с ним встретились лоб в лоб. Девочка стояла на остановке. Я сначала думал, что он, понял, он выехал, просто хотел здесь где-то выскочить по встречке, чтобы сюда уйти на разворот. А оказалось, оно синее.
Чоловік пояснює, з перших же секунд спілкування з водієм, який йшов на таран, зрозумів, той ледь тепленький.
Ну, я ему вышел, говорю, разворачивайся, едь обратно. А он начал мурчать, потому что пьяный, язык не поворачивается. Он выдернул ключи зажигания, девочка вызвала сотрудников ГАИ.
А ось і сам автомобільний їжачок в тумані. Спочатку, побачивши нашу камеру, чоловік ховав своє обличчя та лаявся.
Ты можешь убрать эту свою?
А почему вы ехали по встречной полосе, мужчина? Извините, вы перепутали дорогу?
Иди и подальше.
А чего? Але згодом таки виклав свою версію.
Вы перепутали дорогу или?
Да, перепутал дорогу.
А вы алкоголь не употребляли вообще, да?
Знаки надо нормально ставить.
Ну а пізніше вогняна рідина зовсім розслабила порушника. На камеру він зізнався, як і що пив.
А запах почему от вас?
Ти чуєш запах?
Да.
Чув, а я не чую.
Водка вроде, похожа на водку.
А на водку, а я чую на коньяк.
Коньяк, то есть был коньяк?
А ти чуєш водку, а я чувствую коньяк.
Да? А какой коньяк был?
А вообще виски.
Справжні 40-градусні откровення. Віскі був, але не надто коштовний. В країні криза.
Виски какой был? Ну, хороший виски или такой недорогой?
Если бы дорогой, то я бы на Ланосе не ездил.
Звісно, від будь-яких медекспертиз чоловік відмовився. Тут і доводити нема чого, все і так видно.
Прилад алкотестер Драгер називається, який ви можете пройти на місці, щоб переконати нас в тому, що ви не вживали спиртних напоїв.
Нет.
Ну, если вы трезвый, продуйте алкотестер, и все будет нормально.
С тобой вообще отдельный разговор будет.
Будемо сподіватись, що, сплативши штраф за керування на підпитку та подивившись джедаї, пияка більше не сяде за кермо у такому стані, бо наступного разу все може закінчитись набагато гірше. Робіть висновки з побаченого, будьте джентльменами та леді за кермом, не порушуйте правил дорожнього руху, не потрапляйте мені на очі.